Доброго ранку, підписники каналу, гості. Спасибі, що заходите на мій канал. Сьогодні от покажу вже розквітші бузки. Дивіться, які вони прекрасні. А ще розповім про обробки таки троянд же ще. Від стресів, від всього. Бо в нас сьогодні погода, наділа шапку, наділа жилетку і вийшла. Вчора було тепло, сьогодні в нас дуже холодно. Прямо десь морози пройшли. Троянди дуже стресують. Лист, бачу, в них не такий, як повинен бути. Ось такий пригнічений він. Ось якийсь не такий, непонятний. Щось на них уже ета, не знаю. Вчора знову бризкала я. От розповім. І чим бризкала, і от чого бризкала. І ще, а ще покажу вам, як виросли троянди, які з палички ми в тому році саджали. Покажу вам. Тюльпановий рай відцвітає вже. Ромашки там. Вон тюльпани. Та боже мій, полкан. Ну що ж ти? Там нема ніде нікого. Вон. Дощ ішов і сухо в нас. Зовсім сухо. Вчора полола, а потім взялася вже вечором уже пролити троянди, пробризкати. Ну, не знаю, ну щось вони мені зовсім не подобаються. От що. І от я не розберуся, в чому справа. В холоді в цьому таки ж, навірно, справа. Ну що ж воно? Ну, ну ось, наче нічого, є листя. Є листя, дуже слабеньке таке. От будемо разом розбиратися в цьому. Зараз уже покажу їх останні, ці вже. Ці красиві, ну ось красиві, ось дуже красиві. Один він залишився там, а той ще, ну, слабий. Ці ще треба їх викапувати усі. І будемо потім їх пересаджувати вже восени. Ось навіть лист на тому мені не подобається.
На гортензії. Я теж не знаю, що я йому таке зробила, чи він сам зробився, що він теж, видно, прихопився морозом. Є кущі нічого, видно, вони не той, а є кущі, а є ще от почали листя загортатися. Це, мабуть, вже листовертки там ото орудують почали. То й ці ось пробризкувала кущі. Навіть о, вже і ті є. Ну, ну я тільки пробризкувала від шкідників і від хвороб, а від того треба, вже не стала я в бакову суміш змішувати. Буду окремо бризкати. Тоді. Бо, ну, тут є. А щас, ага, щас прийду, ту трояндочку ж покажу, яка сама посаджена з палички. Пам'ятаєте, ми восени саджали з палички троянду. Ну, це посаджена в тому році з палички ось. Оце вона така вже. Вон теж бутони в ній, буде вона рости й цвісти. І головне те, що її можна не бризгати, не, не, не підливати, не поливати, вона йде зразу в ріст сама. От мені чому подобається оцей спосіб вирощування. Бузки я, звісно, вам покажу всі, бо це весна, пора бузків. Так що це старий бузок цей, вон тут стоїть. Вже він он починає вже все, вже режіє. Він, він недовго квітне якось так. Ну, зато він дуже-дуже красивий. Він довго-довго, поки розцвіте, от період цей довго по-, получається, а потім він враз. І нема бузка. І вже і перевівся. Ось. Це такий бузок. Теж, теж він прекрасний, красивий такий він. О. Вітер так. А це тогорічна осіння посадка. Бачите, вилізло ото воно. Ото воно само собі так тут і буде рости. Вилізло тільки одне. Ми тут не одне сажали. Вилізло одне. Тому що дощів немає, може ще воно ще й вилізе колись. Ну, зараз воно, он, бачите, он, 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 он. Он воно одне, одненьке за воротами. Півонії ось тут теж за воротами. Ну, півонії гарні. Як вони пізно не сходять, ну вони гарні. І та ось, і та.
І, і, і ті вон тут непогані навіть півники ті іриски. Вон у дворі і то не, не так росте. А тут, видно, сонця більше ж, звісно. Та воно і в дворі не. Ось оце у мене щось, не знаю, що підскажіть. Оце воно вже стільки років росте, воно ніколи не цвіло. Ну, ну росте воно, вон, як виноград. Бачите, який? Вон які. Це теж за. Вчора одна тепла днинка випала, і я вирішила їх пробризкати. Бо і шкідників багато, бачу, ті, ті літають, білокрилки літають, ті там е, то повзають, ті, ті, то надо, надо бризкати, бо скоро вони і повипускають, чи буде що цвітіння в них, чи не буде. Ось лист, бачите, який лист? От, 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 бачите, який лист у цьому році у них. От. Оце не во всіх. Ось не, не во всіх. А ось у деяких є от такий лист. Це та стара моя троянда. Ну, не знаю, прийдеться лист цей пообривати, може, щоб не той він портив, не знаю. От є гарний лист, вон дивіться, і є от такий, значить, або ж морозом його прихватило, ну не знаю я чим. Перепалить, може, перепалила я чим. Це не цей раз було, це вже давно воно. Може, той раз колись бризгала. Щось не той. Тож я й не стала су- су- суміщати із тим. Спочатку під, карм... під той їх оце пролічу от шкідників, от хвороб спочатку пробризгала, а потім буду бризгати вже калієм. Мені треба тепер вже дозу їм давати калію. Я дозу того давала ж тоді, а це потрібна вже доза калію їм. Все рівно листя вже повинно бути таке гарне, велике. Ну, фальконом я ще не бризкала. Ось буду бризгати вже після цього, днів через десять буду бризгати фальконом вже. Ну, фальконом я не бризгала, але все рівно є лист, не подобається мені. Навіть у цих от мені не подобається лист. Ось, дивіться, наче він, от хто, хто не розбирається, тому от, наче він гарний. А для мене він малий, він повинен бути більший уже.
Ну, ось так виглядає воно тут. Якось так. А та той же ж бузок показати вам. Ось іще бузок той ще не цвіте ніяк. Ну, а цей вже, звісно, да, цей уже он, он цвіте. І червоний цей вон цвіте як. Вон. Ну, щас пора, пора тільки бузків. А що, а що ще? Тільки бузки і цвітуть зараз у нас. Оце і, і холода завжди. Як бузки цвітуть, я вже замітила, примітила, то або ж мороз, або ж холод якийсь, або ж десь мороз. Ну, у нас, вроді, такого не було морозу, ну, все рівно дуже холодно, дуже холодно. Для троянд це холодно. Ось які, бачите, які китиці, які у них гарні, причудові вон. Вон, дивіться, які. Бачите, які китиці тут. Червоні ті, пізніше він якось червоний. Той розпуска, той вже, цей вже оцвіте, а червоний буде тільки, ну, він тільки розпускається. Він. Бачите? Як він розпускається. Аромат тут несеться такий прекрасний, чаруючий. Ну, це так. Дождя у нас фактично, ну, був, був, ну, для цієї землі не такий дощ потрібний. Зараз розповім про той, де буду ось цей ще цвіте ось. Дуже, дуже красиво. Ой, бачите, який? Це бузки теж моє от, натхнення якесь. От люблю я бузки. Тож вийшла зрання продивитися, що ж я тут набризкала вчора. Вчора я бризкала вчора, значить, біошоком. Він теж для стресів, оце, от стресів теж він. Ну, епін все рівно я додавала. Епін додавала, біошок і актелік.
Оце я бризкала їх вчора. Я не кажу, що ви там бризкаєте, ви як хочете бризкайте. Я бачу по своїм і бачу по погоді. Як тільки починається тепло, значить, починає орудувати усе це. І шкідники, і хвороби будуть, звісно ж, звісно. То й так, що я бризкаю по своїй еті, бо в тому році в мене я просто пропустила оце. У мене вони рано зацвіли, вони довго цвіли, і мені не вистачило одного разу ще їх пробризкати. І ото пішли, і пішли, видно, у них хвороби. А може, а може так воно вже пішло, хто його знає, з чого воно вже йде. Ми вже й саме не знаємо. Холодів теж таких, ну, воно ж і весна така воєнна. І зима була така непонятна, і весна воєнна. Це таке воно. Ось ялинка. Вон тільки йде, бачите, буде теж он вкриватися таке, буде вона пушиста, ну, повинна взагалі бути. Ну, її ще полить треба, мабуть, до цього, що ж воно. Дощі так і не полили. Це не дощі були. Для мене це не дощ. Ось цвіте пані Нілини. Вон вони, цвіточки, точки. Дівчата мені теж давали, теж вони ростуть тут десь. Все росте, ну, троянди слабенькі. Ось флокс шаловидний. Це такий голубий. Є там рожевий у мене. Ось вже килимом воно розстилається, розстилається так. Ну, красиво. Ну, теж вчора бризкала, бо хто його знає. Вон уже ті посходили, які ми з вами саджали, дивіться. Гладіолуси. О, тикала де. Ось стоїть прекрасниця ось яка. Вон. Вон брунерка голуба. Тут вон примулка така красива. Ця вже відцвітає, та вон цвіте. Даже примули і ті дуже-дуже слабо цвітуть. Ну зовсім слабо.
Хай воно ще й рано виходить, якби по такій весні. Ну, все рівно вже не рано, вже ось буде травень місяць. Ось червоний дуже флокс. Там червоний посадила. Тут он ті, вони які розрісся кущара, який страшний, здоровенний. Герані садової. Рожева вона в мене така. Так, зараз розповім вам. Ось кущ, який теж розрісся. Оце ось же ж примула там. А далі оце я не знаю, що воно вон таке. Вон, як хто знає, при то. Я, я забула. Мені в тому році розказ розповідали, але я просто забула. Так що носися, носися з тими трояндами, а воно як рік такий, так воно то так і є. Ось які тут китиці з цієї сторони на цій, на цій. Що великі такі, дивіться, які красиві. Дуже бузки, звісно, в цьому році, да, красиві. Вони завжди красиві, але в цьому році якось по-особенному в мене. О, дивіться, які. Та в тому році взагалі вони теж отут прямо шапками цвіли. Верхушка вся в шапках була. Тут ця біла теж прекрасна. Червона ось така. О, біла і червона. Гарно, звісно, виглядає. Так. Вон флокс теж тут посадила ще. Так, вон якісь біленькі квіточки, не знаю, що тут. Першу обробку від шкідників до розмож... до... від шкідників до розмноження проводять актелік. Це я робила і вам говорила. Другу конфідором, третя актарою, а четверту перед зимівлею аперкотом. Ну, це так воно на той у мене записано було, ну я так не робила. Третю я робила актарою, а оце ж уже четверту я робила. Оце я этого, добавила актеліку вже. Ну, треба чередувати їх, понятно, що не, не одне й те ж той. Другий спосіб комбінування інсектицидів в одному препараті, препараті прикладом є препарати Енжіо, Ампліго і Коннект.
Енджіо десь я не знайшла свій. Я хотіла Енджіо обрізати, да. Ну, я його десь не знайшла просто. Десь він у мене є, кудись я його положила, бо я е, купляла. Ну, я не знаю де. Надо сьогодні пошукати просто. Сьогодні є препарати, які поєднують і три речовини, такі як фалькон або ато жук. Фальконом я буду вже бризгати ось вже в травні, оце через десять днів, тоді я вже пробризгаю їх фальконом. Гар- хороший, гарний препарат, звісно, він. Да, десять, десять мілілітрів, ото на десять літрів води. Стробі і квадріс приміняють один раз за сезон. О, квадріс я той раз, по-моєму, це актару я перед цим бризгала, а квадріс я той раз бризкала. От. І ото у мене щось з листям сталося. Може, то от того квадріса, воно ж, хто його знає, чи воно, чи воно не, не поділка буває, ж, воно ж все, все ж буває. До того було той, а квадрісом о, я ото десять днів назад бризкала. І щось мені не сподобалося. Не знаю. Так, за сезон. І медян екстра можна через раз приміняти. Сьогодні тільки комплексний підхід, продумані схеми боротьби з шкідниками і хворобами можуть забезпечити стійкість рослини, а ще додавати епін або ізабіон від стресів. Тому що сьогодні одна погода, завтра друга погода. Троянди теж дуже стресуються, їм теж дуже, дуже, звісно, як і нам. Ми, ми жилетки от одіваємо ж, ж эти, ну, а, а їм що одіть? От, і вони повинні входити у, у стадію от, погоди. От жарко, значить, вони это, холодно, їм теж холодно. Ну, то, щоб трошки їх той, значить, треба додавати или епін, или ізабіон. Ну, я епін додавала цей раз. От моя, ну, дивіться, воно вже яка у мене той. Фу, ні. Гібіскус. Бачите, який гарненький. Я його обрізаю так, ото дуже коротко. Вон одну гілку не побачила, суха вона. Треба обрізати. А то я коротко обрізаю, він вис- високий виростає за сезон. А я його обрізаю, підрізаю коротко, бо якщо то я тоді його не знайду там вгорі.
Ну, це все, що я вам хотіла розповісти про черенкування із палички. Це дуже гарний спосіб. Для мене це найкращий спосіб. От у мене стоять там ті, вони ще будуть вон скільки стоять, ще з ними мороки скільки. А з тими нема мороки. Ото воно вийшло з землі і пішло само рости. Вони всі повиходять з землі. Рано, пізно вони повиходять. Тому що от трошки, значить, там було, дощик прийшов сильніше трошки, а тут же ж під тим не було там дощика, воно закрило вон тими рослинами. Во. Там не було ще дощика, там ще вони не зійшли. Хоча вони й там зійдуть. Ну, от, от, от листя зовсім я його не можу зовсім зрозуміти і все. Сохне якесь воно. А ну, напишіть ви, у вас є таке на трояндах чи немає? Та є, воно ж морози везде ж, мабуть, були. Це воно від стресів, від морозів, лист то тоді робиться такий карявий, не той, звісно, від перепадів температур це дуже залежить. Ото недільку побуло трошки тепленько, і вони і, і в рост пішли. А так вони й сиділи до, до тієї неділі, зовсім сиділи. А так вони і в рост, і в ріст трошки пішли. На цьому до побачення. Спасибі, хто заходить зі м- за- на мій канал. Що, що сама знаю, те й вам розповідаю. Можете прислухатися, можете не прислухатися, але я роблю так. І в цьому році я вже взагалі не знаю. Я вже проти усіх правил іду просто. Правила зовсім, зовсім протилежні. Ну, я іду вже проти всіх правил. Я і бризгать почала раніше, щоб під, підтягнути це, я пробризгала тоді этим двадцять десять десять. Тепер їм потрібно от калію дати. На, на слідуючий раз, оце я буду бризгати, от через сім днів оце мені треба буде побризгати. Значить, я дам монофосфату калію ложку, дам это, мікроелементи там. Є, там, є у мене де для троянд мікроелементи, дам два ковпачка їм мікроелементів. Трошки потрібно їх піддобрити, вкусняшек їм дати. І Комплексне добриво просто сипну і все, чистий лист ото. Хоча я його, ні, ну цей раз я той, а ті рази я ж завжди його додаю чистий лист і все, ну, щось воно нечисте робиться. Або ж добрива стали такі робити нам, що вони в нас просто вже не діють для наших троянд. Не знаю чого. Так. Так, замерзла, йду в хату. На цьому до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.